Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Акції, які діятимуть до 2 лютого. Усім бажаю приємного перегляду. Сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Лампа переносна мережева LED-підсвітка 179. Вогні ходові денні 34. У пакуванні 2 штуки, потужність по 1,5 Вт кожен. Нічник настільний на батарейках 49. Степлер монтажний зі скобами 129. Шкребок для видалення льоду автомобільний 77 гривень. Годинник круглий 77 гривень. Лампа світлодіодна 10 ватна 32 гривні. Луно, ліхтарик лампочка. Щоб увімкнути світло, просто потягніть за мотузку. Ціна 49 гривень. Лампа настільна LED-підсвітка акумуляторна на прищіпці 299. Зарядка від павербанку, можна керувати кутом нахилу. Акумуляторна кемпінгова лампа на сонячній батареї Луно 199 гривень. Годинник круглий настінний 137 гривень, є чорний та білий. Рукавички робочі 22 гривні. Батарейки «Наша сила» 4 штуки 55. Ліхтарик портативний акумуляторний 99. Ліхтарик ручний, ціна 49 гривень на батарейках. 69 ручний на батарейках та на магніті. Навушники 77 гривень, такого плану 99. Чохол накладка на телефон 69 однотонний. 19 тримач для телефону на магніті. Ваги підлогові 340 гривень. LED-дисплей, максимальна вага навантаження 180 кг. Дитячий смарт-годинник з функціями, ціна 999 гривень. Навушники вставні бездротові 549. Накладні Bluetooth навушники 399. Насичене звучання, вбудований мікрофон. Колонка портативна 340 гривень. Комп'ютерні колонки з підсвіткою 399.
Навушники накладні бездротові 340 гривень. Система акустична портативна. Ціна зі знижкою 799. Є ще ось така система портативна з Bluetooth 999 гривень. Набір бездротовий 2 в 1, комп'ютерна миш та клавіатура 549. 649 система акустична. Мастило для замків 49. Емаль 84 гривні, лише чорний колір, біла коштує по повній вартості по дереву, металу та бетону. Респіратор 140 гривень. І такий ціна акційна 99 зі змінним фільтром. Вудочка для зимової риболовлі 17, 59 балансир для зимової риболовлі. Блокнот 55 гривень. Такий силіконовою обкладинкою 77 гривень. Папір офісний 164, 500 аркушів упаковка. Канцелярські губки 39. Набір текстових маркерів, така сама вартість, 4 штуки упаковка. Гумки-пончики 34, фломастери 17, 18 кольорів. Свічки для торта, феєрверки 55, капсули для прання 109, 17 штук. Сіла Оксі, відбілювач кисневий та плямовивідник 109 гривень за 900 грамів. Порошок для прання Грунвальд 219, 4,5 кг. 249 гель для прання Аріель, 313 Персіл, Савекс 189 гривень. Для кольорових речей. Засіб для прання дитячих речей універсальний та Грунвальд. Вага 3 кг 700 г, ціна 139 гривень. Сама 5-кілограмовий 199. Галус 189, 2 літри. Таблетки для очищення пральних машин 59 гривень, 3 штуки упаковка. Дитячий плямовивідник 27, 200 грамовий. Мило господарське 1 літр 37 гривень. Капсули Арієль 489, упаковка 35 штук. 13 штук, ціна 189 гривень.
Кондиціонер для білизни в гранулах 88 250 грамів. Ленор 99. Пральний порошок Сама без фосфатів, 2 аромати 29 гривень. Упаковка 350 грамів. Лоск ароматерапія 39 300 грамовий. Грунвальд 27 350 грамів. Сама французький аромат 29, вага 350 грамів. Засіб для миття посуду 17. Засіб для миття посуду Еліо сицилійський апельсин 32 гривні 500 грамів. Бальзам для миття посуду 1-літровий 59, суниця та екзотик. Гель для миття 54, жувальна гумка та банан. Сатін для миття дитячого посуду 37 гривень. Велі лимон крем для чищення універсальний 32 гривні 500 грамовий. Засіб для чищення кухні Домі 89. Сода кальцинована 700 грамова 42 гривні. Порошок для чищення з активним киснем. Ціна зі знижкою 44 гривні. Насадка змінна для мотузкової швабри 84. Шкребок металевий із ручкою 15. Серветки Фрекен Бок 5 штук упаковка 89. Вологі серветки для прибирання 60 штук 39 гривень. Кошик пластиковий універсальний 55. Такий набір 3 штуки упаковка, ціна 119, 2 кольори. 39 універсальний пластиковий кошик для зберігання речей. Дякую усім, що дивились, на все добре.